Розглянемо, як піднести число до степеня за допомогою калькулятора в телефоні. До речі, показником степеня може бути як натуральне число, так і дробове, так і від'ємне. Отже, давайте розглянемо декілька прикладів. Але перш за все познайомимося зі значком піднесення до степеня. Він у нас знаходиться в калькуляторі в першому рядку знаків, і це третій за рахунком значок, якщо йти зліва направо. Ось він. Отже, це якби перевернута пташка. Давайте розглянемо перший приклад піднесення числа до степеня з натуральним показником. шість піднесемо до четвертого степеня. Отже, набираємо число шість, потім знак піднесення до степеня чотири, дорівнює тисяча двісті дев'яносто шість. Результат бачите внизу. Другий приклад буде піднесення числа до раціонального показника або до дробового. Отже, давайте сім піднесемо до степеня дві третіх. Набираємо сім, далі значок піднесення, до степеню відкриваємо дужку, бо якщо ми не відкриємо дужку, то ми будемо підносити до степеня два тільки. А далі йде двійка в дужках, поділити на три, це і є дві треті. Закрийте дужку, дорівнює. Отже, ви побачили, що тут отримали десятковий дріб, у якого ціла частина три, а далі йде нескінченна, неперіодична десяткова частина. Ось в тому вигляді, в якому ви її бачите. Ви можете залишити кілька знаків та, відповідно, округлити до меншого на одиниці числа знаків. Перейдемо до третього прикладу. Це буде знаходження числа у від'ємному степені. А саме три піднесемо до мінус другого степеня. Отже, набираємо трійку, значок піднесення до степеня, відкриваємо дужку, мінус два, Закриваємо дужку і отримуємо результат нуль цілих одиниця в періоді, бо бачимо, що це нескінченний періодичний дріб з періодом одиниця. Але ось в цьому прикладі останньому дужки можемо й не писати. Перевіримо. Як ви бачите, ми набрали той же самий приклад без дужок, але калькулятор нам видав правильний і той же результат. Ось таким чином можна за допомогою калькулятора в телефоні підносити числа до різних показників степенів.